Всім привіт! З вами село це круто. Сьогодні поговоримо про фрезію. Коли садити. Фрезія. Що таке? Це справжня перлина саду, яка зачаровує ніжними квітками та солодким ароматом. Але щоб насолоджуватися її красою, потрібно знати, коли ж садити фрезію та як правильно підготуватися. У матеріалі ми розкриємо всі секрети посадки фрезії від вибору ідеального часу до підготовки цибулини і догляду. Свіжі дані та прості поради допоможуть навіть новачкам виростити фрезію, яка стане окрасою вашого саду чи підвіконня. Як підготувати цибулини фрезії до посадки? Якісна підготовка цибулин – запорука здорової рослини. Ось покроковий план. Перше. Виберіть цибулину. Обирайте тверді цибулини без гнилі, плісняви чи м'яких ділянок. Оптимальний розмір 1-2 см у діаметрі, адже більші цибулини дають менш міцніші рослини. 2. Обробка. Замочіть цибулини на 30 хвилин у слабкому розчині марганцівки 0,1% або фунгіциду, наприклад, Максим. Це захистить від грибкових хвороб, таких як фузаріоз. 3. Пророщування. За 2-3 тижні до посадки покладіть цибулини в тепле місце плюс 20-25 градусів, у вологий пісок або тирсу. Це прискорить вкорінення після посадки. 4. Зберігання до посадки. Тримайте цибулини в сухому прохолодному місці плюс 15-20 градусів у паперових пакетах. Вибір місця та підготовка ґрунту для фрезії. Фрезія любить комфортні умови та умову, тому місце та ґрунт відіграють ключову роль. Пункт 1. Виберіть місце. Освітлення. Сонячна ділянка з легкою тінню в полудень. Захист. Уникайте відкритих ділянок із сильними вітрами. Локація. Клумби, бордюри або горщики на балконі. Пункт номер 2. Підготовка ґрунту. Тип ґрунту легкий, дренований із pH 6-7. Покращення. Додайте пісок або компост для пухкості. Процес. Перекопайте ґрунт на глибину 20-30 см на штик лопати. Внесіть органічні добрива, перегній, компост за місяць до посадки. Покрокова інструкція посадки фрезії. Ось як посадити фрезію швидко та просто. Пункт 1. Підготуйте лунки. Глибина 5-7 см для дрібних цибулин, 8-10 для великих. Відстань 5-10 см між цибулинами, 15 см між рядами. Пункт 2. Посадка. Помістіть цибулини загостреним кінцем вгору, засипте ґрунтом і злегка утрамбуйте. Пункт 3. Полив.
Полийте помірно, уникаючи застою води. І останній пункт для горщиків. Виберіть горщики глибиною 15-20 см із дренажними отворами. Використовуйте суміш піску, торфу та компосту. Догляд за фрезією після посадки. Щоб фрезія пішла пишно та цвіла, дотримуйтесь цих порад. Поливайте. Регулярний, але помірний. Ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Підживлення. Через 2 тижні після посадки азотні добрива, наприклад, кеміра, під час формування бутонів калійно-фосфорні, наприклад, агрікола. Мульчування. Використовуйте тирсу або солому для збереження вологи. Захист. Обробляйте фунгіцидами, наприклад, фундазол, для профілактики хвороб. Часті помилки при посадці фрезії та як їх уникнути. Найпоширеніші помилки. Занадто глибока посадка. Цибулини не проростають, дотримуйтесь глибини 5-10 см. Перезволоження викликає гниття, поливайте помірно. Неправильний час. Посадка в холодний ґрунт гальмує ріст, чекайте плюс 10 градусів за Цельсієм прогрітого ґрунту. Ігнорування обробки підвищує ризик хвороб, завжди замочуйте цибулини. Дізналися багато чого цікавого, тому раджу вам спробувати посадити її цього сезону та поділитися результатами в коментарях. Також дізнатися більш детально про коли що садити. Детальний матеріал ви можете в нас на сайті посиланням в описі та закріпленому коментарі. Дякую за перегляд відеоролика, підписка на канал, лайк і коментар. Також відвідуйте наш сайт farmvi.com.ua.